Слова Ісуса Христа «Я – дорога, правда і життя» стали девізом релігійного табору римо-католицької парафії міста Берегова, який днями відбувся у паломницькому центрі імені Ференца Пастора. Під час роботи табору діти отримали не лише повноцінний відпочинок, але й духовне насищення. Щодня після спільної ранкової молитви проходили групові дискусії та активні розважальні програми.
Az idei hittantábornak az egész évre szóló uh, igéje Jézus szavai: én vagyok az út, az igazság és az élet, és uh, minden napnak más bibliai idézete van, bibliai története van.
Цьогорічний біблійний табір має за девіз слова Ісуса Христа «Я – дорога, правда і життя». Кожен день ми вивчаємо різні цитати, які поділили на частини. Це теми прощення, чесності, справедливості та інші. Вивчаємо біблійні історії. Вважаємо дуже важливим проведення такого табору, особливо тепер, під час війни, коли діти відчувають переживання дорослих.
Leosztottuk a megbocsátásra, a légy becsületes, így díszítjük nekik ezt a, a hittanprogramot.
Під час занять та ігор діти можуть відволіктися від повсякденних проблем.
Nagyon élvezik a gyerekek az együttlétet, a közösséget, a felszabadultságot, és nem csak őket erősít meg, hanem minket és hitoktatókat.
Дітям наші програми до вподоби. Їм подобається проводити час разом, відчувати силу спільноти. І проведений разом час надихає не лише їх, але й нас, педагогів. У вівторок до табору завітав ігровий автобус Мальтійської служби допомоги.
Eddig már több mint ezerhétszáz gyermeket sikerült elérni januártól.
Починаючи з січня поточного року, ми змогли провести заняття для більш ніж тисячі семисот дітей.
Annak is örültünk, hogy ide is elhívtak, hisz nagyon-nagyon fontos a gyermekek érzékenyítése a mai világban, hogy megtapasztalják azt, hogy milyen az, hogyha sérült gyerekek vannak, és hogy, hogy tudnak jól segíteni, és ezt játékosan.
Дуже приємно, що нас запросили і на цей захід. Ми відчуваємо необхідність у вихованні дітей бути чутливими до людей, які живуть з обмеженими можливостями будь-якого типу. Хочемо показати, що є люди-інваліди. Хочемо навчити в ігровій формі здорових дітей, як правильно потрібно допомагати таким людям. А також маємо на меті виховати командний дух тепер, коли увага до особистості та її потреб занадто переважає.
Valamint, hogy a közösség mint érték, annak sajnos háttérbe szorult a jelentősége, és egy-egy ilyen csapatjáték alkalmából nagyon gyakran észrevesszük azt, hogy a gyerekeknek mennyire nagy szüksége van arra, hogy együtt, közösen, csapatban, egymásra odafigyelve tudjanak játszani.
Ми хочемо показати, що спільнота та команда так само важливі. Під час таких заходів ми ще більше упевнюємося в тому, наскільки дітки відчувають необхідність проводити час разом, як змінюється їх ставлення одне до одного. На подібні заходи автобус мальтійців приїздить не вперше. У попередні рази він розважав дітей в селі Астей та біблійному таборі в селі Велика Бигань.
Természetesen a programokat folytatjuk, és szeretettel várjuk mindazon szervezetek, intézmények jelentkezését, akik ilyen gyermekprogramokat terveznek a közeljövőben vagy távolabbi jövőben, jelezve, hogyha szükségét látja annak, hogy a Máltai Szeretetszolgálat játszóbusza segítse a programot.
Маємо намір продовжувати проведення таких заходів. Ми відкриті до співпраці з організаціями, які працюють з молоддю. Намагаємося відгукнутися на всі звернення, але буває, що не виходить одразу. Тому просимо всіх завчасно планувати свої наміри та подавати заявки. Найкраще це робити за тиждень-два, а ще краще за місяць до запланованої дати. Починаючи з січня, з моменту запуску програми «Автобус» встиг побувати у десятках населених пунктах, і не тільки на Закарпатті, оскільки програма мальтійців паралельно працює на Львівщині та Івано-Франківщині.
Szeretetszolgálatunknak a játszóbusz programja ugye eleve három helyszínen van jelen, Lembergben és Ivano-Frankovszkban egyaránt vonulunk ki gyermekekhez.
Ігрові автобуси нашої служби милосердя проводять свої заходи одразу у трьох регіонах. Окрім Львівщини та Івано-Франківщини, ще й на Закарпатті. Технічне забезпечення, обладнання та програми приблизно однакові на всіх локаціях.
Nagyjából ugyanazokkal a felszerelésekkel és ugyanazokkal a programokkal várjuk a gyerekeket, hisz fontos, hogy a helyszínen lévő menekült gyerekeknek is segítsük az integrációját.
Одна з цілей – допомогти інтегруватися внутрішньо переміщеним дітям на місцях, і для цього використовуємо ігри з формуванням навичок.
És van egy készségpont, és ezzel is a gyorsaságát, a koncentrációját, az agy-kéz vagy agy-lábnak a, a kapcsolatát tudjuk erősíteni, és ezzel rásegíteni a tanulási eredményekre is.
Це можемо уявити як такі ігри, коли потрібно виконувати різного виду завдання. Ця гра розвиває швидкість, концентрацію, координацію рухів. Це все задля покращення результатів навчання.
Például.
Важливою частиною програми є надання молоді можливості познайомитися з життям однолітків, які живуть з інвалідністю. Під час ігор діти можуть спробувати пересування на інвалідних візках та багато іншого.
Ehhez különböző programokat és játékokat szervezünk.
Ми використовуємо різні ігри на спритність, будуємо смугу перешкод.
Vannak ügyességi játékaink, ahol akadálypályán kell, hogy végigmenjenek a gyerekek.
Під час занять намагаємося задіяти різні елементи перепон, таких як виконання завдання із закритими очима, щоб діти відчули, як це, коли людина не бачить, взяти іншого за руку та провести його через перешкоди.
Különböző kerekesszékes versenyfutásokat és akadálypályákat is szervezünk. Itt ők azt is megtapasztalhatják, hogy milyen az, amikor egy nehezített, göröngyös terepen kell valakinek segítséget nyújtani is, és megfogni a kerekesszéknek a, a hátulját is, tolni azt, vagy süket hogyan kell azokat végigmutogatni szavak nélkül, hogy a, a végcélnál is ugyanaz az eredmény legyen, mint ahogy, ahogy azt elkezdtük.
Влаштовуємо змагання на інвалідних візках з різними перешкодами. Навчаємо, як правильно допомагати рухатися на нерівній поверхні. Граємо в зіпсований телефон. Це гра жестами, чим хочемо показати, яке велике значення має слово. Навчаємо, як передати необхідне без слів. Біблійний табір у Берегові містив чимало заходів. Окрім поїздки до лавандового поля, на дітей чекало ще багато різних цікавих програм та сюрпризів.